У нас була тільки що розмова із Євгеном Карасем про тих топ-корупціонерів, про державних зрадників. Зокрема, ми говорили і про Олександра Пономарьова, ОПЗЖиста, і про Мураєва, який мав свою партію. І ви, як людина, яка працювала у парламенті і бачили всіх тих таких, знаєте, неїджених мордяк особисто, які вони у вас емоції викликали? От ви коли їх бачили десь там в кулуарах е- і спілкувалися з ними по роботі, що у вас взагалі викликало всередині оце відчуття? Як ви могли би описати взагалі оцю всю касту тих прорегіоналівських депутатів? Чим вони для вас особливо там відрізнялися по поведінці, можливо? Поділіться з нами.
Ну, дивіться, хороше питання, і якось хочеться цим поділитися з, з глядачем. Дратування. Одне можу сказати, реальне дратування, тому що вони ж постійно обманювали, і це обман на рівні країни. Тобто, якщо от Євгеній Мураєв, я чітко пам'ятаю його в парламенті, різні були дні, але скажу про більшість. Він приходив до парламенту в дев'ять сорок, дев'ять тридцять, збирав свої телеканали, вони збиралися в окремому куточку. Це сто дванадцять, News One, наш телеканал «Наш». І вони просто записували його промови. Якщо так послухати збоку, то можна було почути, що в нас громадянська війна, що в нас ополченці, що е, треба це вирішувати за, сто, за столом перемовин, е, що не все так однозначно. Оці всі проросійські наративи, ворожі наративи. Е, я його, знаєте, дорозумію, в тому плані, що він е, був в Харківській області, там е, головою, здається, районної адміністрації, якщо я не помиляюсь, на прикордонній з Росією територію. Е, дуже багато йому там е, казали, не, не казали, а от в коментарях і підписники мої пишуть про те, що вони там дерибанили газ зі своїм батьком. Це вже, не, я ж не суд, я можу це казати. Це все не факт. Але м, розумію з точки зору, що може він їм чимось був там винен, йому приходилось це відпрацьовувати, може ще щось. Але це ніяк не є, не може бути спорідненим з захистом держави Україна і Україна як держава на, ну, з точки зору влади, з точки зору народу по, по, повинні викреслювати цих людей. Те ж саме стосується Пономарьова. Багато можна казати, він сьогодні з нами дуже тактовно з журналістами спілкувався. От у нього сьогодні був суд. Всі розуміли, що дуже велика вирогідність, що його затримують. Він, ну, я вам чесно скажу, поводив себе дуже гідно. Там приходили люди, які кричали Пономарьову з Бердянська геть і так далі. Але давайте ж по суті, скільки писали з початку війни людей, що він е, допомагає ворогу. Це не колаборантам, це ворогу напряму, от так, щоб було чітко. І тому от е, це е, захід, який їм приймають зараз, вже чесно хочеться навіть, ну дуже хочеться суд попросити не е, оці е, міри пресічення на українській мові
Міри запобіжного заходу.
приймати, а вже по суті, щоб були вироки по, по суті справи, тобто десять, двадцять, тридцять, за зраду нормальні повинні бути там якби числа. І тому е, оцього не вистачає. Багато є там, ну, нарікань, умовно кажучи, десь там хтось каже про Службу безпеки, яка довго ці всі там і прокуратура видає підозри. Але вона їх потрошку, бачите, видає, а от поки що таких судів, щоб сказали двадцять за зраду. Ну, поки я не бачив, отак скажу.
Пане Яне, ви, якщо не помиляюся, сьогодні були на суді Борисова, скандального мужчини одеського.
Так,
Мене цікавить, слухайте, то історія з тим, як він коментував своє здоров'я, про те, що в нього в будь-яку секунду може обірватися тромб, і свої ноги показував.
так.
Йому не можна в СІЗО, йому там нікуди не можна.
Так, він показував свої, да, історію. Я зараз, знаєте, вибачте, що я вас перебив, ви не змогли підвести. Так, він жалівся на своє здоров'я. Він питався апелювати на те, що стан здоров'я не дозволяє бути в СІЗО, що в нього може да, в будь-який момент все зупинитись, і що йому лікарі не радять. Але дивіться, дивіться, яка штука з приводу Борисова. Якщо ви чуєте, я дуже жорстко висказуюсь з точки зору депутатів ворожої партії О П З Ж або регіоналів. Для мене це одне і те ж саме. І, а от про нього трошки скажу м'якше. Розумієте, яка штука? Я от дивився там деякі інформацію і так далі. Він же ж був бізнесменом і до війни, і дуже потужним. І от в нього були гроші. Тому зараз я хочу почути спочатку, по суті, де він вкрав. Тобто ми бачимо, що його вже закрили в СІЗО, я не думаю, що це погано або добре, але, але для себе я беру час для того, щоб подивитись, по суті, що йому ну, прокуратура зачитає. От безпосередньо, де він вкрав, що він там в призивників вкрав, чи якісь дозволи, що саме, чи бюджетні якісь гроші, які були, може, якось виділені військкоматом і, і так далі. Тут треба розбиратись, тут хитається. Якщо раптом він вкрав державні гроші, то це, ну, стаття не гірша повинна бути, чим у Мураєва або Пономарьова і всіх інших.
Е, пане Яне, але ви знаєте, що в цій ситуації найбільше обурює, що коли йому оголосили підозру, він почав переховуватися. Людина, яка ні в чому не винна, не буде ховатися від слідства, не буде ховатися від працівників Д Б Р і не буде ламати комедію в суді.
Так,
Якщо людина розуміє, що вона не винна, що їй оголосили підозру, вона не втікає, змінює номери телефонів, адреси місця проживання, це, ну, погодьтеся, виглядає достатньо дивно.
от саме так, я думаю, що з цього приводу абсолютно, ну, да, справедливо той момент, що його сьогодні закрили в СІЗО. Саме тому, що більше от коли людина ховається, то яка, ну, міра запобіжного заходу СІЗО? Все він отримав два місяці. Єдине, що він має можливість застави.
Вийти під заставу.
Да, і, ну, є вирогідність сто п'ятдесят мільйонів для людини, яка, ну, я думаю, що це завтра, мабуть, станеться. Подивимось. Згоден з вами, так, я чую, чую ваше дратування, бачите, я трошки поставив це на віси, бо я його не знаю, поняли? У мене завжди, коли це, я беру час, ну, на всяк випадок і так далі, так. А тут просто розумієте, яка штука, ви бачите, ці ж всі моменти, вони ж почались після оцих всіх самітів НАТО. І багато зараз за корупцію, це і президент виступав з цього приводу, звертався до міськ влад по державі і так далі. Я думаю, тут треба бути обережним, тому що справ, вирогідно, зараз буде багато.